Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маша Чат. Та це відео, як ми друг друга знаємо з моєю подругою Анією. Аня Бакер. Підписуйтесь на мій аккаунт.
Підписуйтесь на мій аккаунт.
Да. Так, перша у нас категорія це буде улюблена їжа. Аня, дивись, поясню тобі правила. Зараз я поясню правила. Дивись, ти кажеш своє улюблене, поняла?
Угу.
А потім правду свого кажеш.
Угу.
А потім кажеш моє улюблене.
Ага.
Все, погнали. Дивись, тут. Так, я думаю, що Анін улюблений співак це Як так або Шугар, а мій улюблений співак це Як так і теж Шугар. Давай. Улюблений співак, кажи. Свого улюбленого співака і мого.
Мій улюблений співак Як так. Я думаю, що Машин улюблений співак Дорофєєва.
Моя улюблена їжа це суші, а Аніна улюблена їжа це піца або суші. Або щось інше, не знаю. Піца або суші, я так думаю. Далі улюблена їжа.
Моя улюблена їжа це суші. Я думаю, що Машина улюблена їжа піца.
Мій улюблений колір це, навірно, зелений. Анін улюблений колір це рожевий, червоний, щось з цього.
Далі улюблений колір. Мій улюблений колір зелений. Я думаю, що Машин улюблений колір фіолетовий.
Я хотіла би подорожувати в Карпатах і в Турції. А якщо в Україні, то в Карпатах. Аня також би хотіла поподорожувати в Карпатах. Аня, йди сюди. Дивися, ти зараз кажеш, де би ти в Україні хотіла би побути, в якому місті України. Поняла? Давай.
Я би хотіла побути в місті Україні Житомир.
Я не забудь сказати.
Я думаю, що я би хотіла побути в Україні це в Києві. А я думаю, що Маша хотіла побути в Житомирі.
Затикай ушки, затикай.
Так. Я би хотіла стати блогер тире співачка, артистка. А Аня, мені здається, так, що хотіла стати би манікюрщицею або манікюрщиця і блогер десь так.
Аня, тепер улюблена професія. Ким би ти хотіла стати? Які кажи?
Я би хотіла стати робити манікюри. А я думаю, що Маша хотіла б стати. Маша хотіла б стати цим. Робити блогером.
Далі буде марка машини.
Так, моя улюблена марка машини це Тесла і BMW, а Аніна улюблена марка машини це BMW і Гелік.
Кажи.
Моя улюблена марка машини це BMW, а Машина, я думаю, що Volkswagen.
Ти мені теж кажеш?
Так, країна, яку би я мріяла відвідати, це Турція, а Аніна це Венеція.
Тепер улюблена країна. Яку би ти хотіла поподорожувати?
Я би хотіла подорожувати в Дубаях. А я думаю, що Маша хотіла би подорожувати в Казахстані.
Далі буде телефон, який би ти собі хотіла.
Так, я б хотіла собі, наверное, телефон iPhone 14 Pro Max або iPhone 17 Pro Galaxy. Аня би хотіла собі iPhone любої моделі.
Тепер який би ти собі хотіла телефон, поняла?
Я би хотіла собі телефон iPhone, а Маша, я думаю, що хотіла б телефон Redmi.
Мій улюблений напій це Пепсі та Моджо зелене. А Анін улюблений напій це Кока-Кола і, можливо, Моджо.
Тепер улюблений газований напій.
Мій улюблений газований напій це Кока-Кола, а Маша, я думаю, Моджо.
<coughs> Подивилася. Моя улюблена пора року це весна, а Аніна улюблена пора року це весна, тому що вона весною народилася.
Улюблена пора року.
Моя улюблена пора року це літо, а Машина, я думаю, що осінь.
Так, далі питання вже йдуть про саму людину. Я думаю, що, боже, я не думаю, я знаю, що Аня народилася 25 квітня. Ну, я знаю, що Аня народилася 25 числа, а я народилася 12 листопада.
Тепер число, якого ти народилася, якого я народилася числа.
Я не знаю.
Ай, ну да, все справжнє, ти ж казала.
Ну да. Я народилася числа 25 квітня, а Маша 12 листопада.
Моя це теж сказала.
Аня народилася 2015 року, а я народилася 2014 року.
Тепер кажи, якого ти року народилася, якого я року народилася.
Я народилася року 2015, а Маша 2014.
Так. Я народилася в листопаді, а Аня народилася в квітні.
Тепер кажи місяць, в якому ти народилася, в якому я народилася. Погнали.
Я народилася в квітні, а Маша в листопаді.
Минуточка пауза. Там моя мама шла, потом остановилась. Так. Я вже забула, яке має бути наступне питання. Ані 10 років, мені практично 11 років.
Тепер кажи, скільки тобі років. І мені, поняла?
Біжи. Ми не договариваємося.
Мені років 10, Маші теж. Зараз ще 10.
Аня ходить в п'ятий клас, я ходжу в п'ятий клас.
Тепер кажи, в який ти клас ходиш і в який я клас ходжу.
Я ходжу в п'ятий клас, і Маша теж в п'ятий клас.
Моє улюблене чоловіче ім'я Рома, Ілюша, Ілюша, трошки так і чуть-чуть Даня, ну більш Рома, тому що так мого брата звати. І, ну, взагалі у мене улюблене ім'я Рома, Віталік, Ілюша і, ну, трошки Ілюша і трошки Даня. Ну, можна рахувати, що моє улюблене ім'я Рома і Віталік.
Ну і Ілюша і Даня. Ну таке собі Ілюша і Даня. Ну ладно. Аніне улюблене чоловіче ім'я це Саша та, можливо, Сережа.
Кажи тепер чоловіче твоє улюблене ім'я і моє.
Моє улюблене ім'я Максим, а Машина, я думаю, що Коля.
Моє, до речі, Аніне улюблене ім'я ще, можливо, Андрій. Моє улюблене ім'я жіноче це Аніне улюблене жіноче ім'я це Таня та, можливо, Наташа. Моє улюблене жіноче ім'я це Ельяна. Ельяна, я реально обожнюю це ім'я. Ельяна. Тепер Аня.
Аня, кажеш улюблене жіноче ім'я.
Це останнє неї питання і моє останнє питання.
Давай, улюблене жіноче ім'я.
Моє улюблене жіноче ім'я це Каріна, а Машина, я думаю, Світлана.
І на цьому все, друзі. Дякуємо за перегляд. Всім пока!
До побачення!